Що, якщо на роботі у вас запитали: ну як пройшли твої вихідні? А ви так поважно. Це був дуже трансформаційний досвід, я провела його в режимі повної рекреації. Гарно, але трохи занадто. У мові важливо не лише знати слова, але й вміти їх доречно використовувати. Одну і ту саму думку можна висловити просто, урочисто, науково або образно. Питання лише, який стиль вам пасує саме зараз. Сьогодні ми разом розберемо, що таке стилі мовлення і як синоніми можуть звучати або природно, або кумедно. В ефірі програма «Мова про мову». Синоніми – це слова, що мають схоже або близьке значення, але можуть відрізнятися емоційним забарвленням, вживанням у різних ситуаціях та навіть легким відтінком змісту. Наприклад, їсти – це нейтрально, жерти – це вже грубо, просто, споживати їжу – дуже офіційно, ну а смакувати – по-художньому. Вибір синонімів залежить від стилю мовлення. В українській мові найчастіше використовуємо такі стилі. Розмовний використовується в повсякденному спілкуванні, вдома, з друзями, у побуті. Науковий – це мова підручників, наукових статей, лекцій чи досліджень. Офіційно-діловий – мова документів, наказів, інструкцій, юридичних текстів. Публіцистичний – використовується в газетах, журналах, блогах, якихось промовах. Художній – це мова літератури, художніх творів, мова образів та вражень. Кожен стиль має свої мовні особливості і свої синоніми, які будуть природними саме в його межах. Наприклад, перший у нас розмовний стиль. Головна мета – це простота, емоційність та легкість. Так говоримо з друзями вдома, у бліндажі, на кухні чи в черзі за кавою. Робити, можемо сказати, пахати, мутити. Замутимо той звіт до обіду. Їсти можемо використати хавати, тріскати. Пішли тріснем по бургеру. Дивитися. Можемо сказати зирити, втикати. Я весь вечір втикала в серіал.
Другий – це науковий стиль. Тут усе строго, чітко, без зайвих емоцій. Слова мають бути точними, як формули. Досліджувати. Тут використаємо аналізувати, вивчати, моделювати. Було проведено моделювання процесу створення даних. Робити використовуємо здійснювати, впроваджувати. Здійснено адаптацію методики до польових умов. Думати заміняємо на формулювати припущення, робити висновок. З отриманих даних автор робить припущення. Третій – офіційно-діловий стиль. Це мова документів, звітів та наказів. Сказати, повідомити, поінформувати. Прошу повідомити керівництво до кінця робочого дня. Почати, краще сказати, розпочати, ініціювати. Ініційовано процедуру перегляду бюджету. Діяти заміняємо на вживати заходів, реалізовувати. З метою покращення дисципліни вжито відповідних заходів. Як ви гадаєте, яке слово краще підходить до службової записки? Почали мутити проєкт чи ініціювали впровадження проєкту? Правильна відповідь друге, але перше все-таки веселіше. Четвертий – публіцистичний стиль. Його мета – вплив. Тут важливі образність, ритм, гучність. Це мова журналістів, блогерів та спікерів. Наприклад, зміни, трансформації, метаморфози, повороти. Місто зазнало метаморфоз. З сірої буденності в центр креативу. Перемога, краще сказати, тріумф, звитяга, успіх. Це тріумф команди, що працювала в поті чола. Провал, як фіаско, катастрофа, крах. Спроба виявилася повним фіаско. Навіть Wi-Fi не працював. Художній стиль. Це стиль літератури. Тут синоніми як фарби в палітрі. Чим їх більше, тим яскравіші образи вимальовуємо. Писати сухо – це злочин. Тут усе має звучати. Наприклад, іти – брести, ступати, човгати, мандрувати. Він човгав тротуаром, як понеділок по нашому настрою. Дивитися, милуватися, вдивлятись, поглинати очима. Вона поглинала очима нову сукню. Говорити, шепотіти, виголошувати, белькотіти. Він белькотів щось таке недолуге і незрозуміле.
Ну а зараз невеликий інтерактив. Спробуйте підібрати найвлучніший синонім відповідно до певного стилю. Пишіть свої варіанти в коментарях. Науковий стиль. Опади спостерігалися, фіксувалися, випадали, реєструвались чи визначалися упродовж трьох годин. Розмовний стиль. Я сів, вплигнув, вскочив, заскочив чи заліз у маршрутку, яка вже рушила, поїхала, посунула чи погнала. Художній стиль. Небо палало, палахкотіло, вигравало, розжарювалося, тремтіло, кольорами, які можна було лише відчувати, а не назвати. Отож, слово – це не просто звук, це інструмент, а іноді візитівка. Обирайте слова зі стилем, смакуйте мову і пам'ятайте, сказати просто – добре, сказати влучно – мистецтво. До зустрічі в наступному випуску!